Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось із лічильною одиницею сотня. Ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Вивчаємо трицифрові числа та одержуємо тисячу». Ще до школи для багатьох з вас вивчення математичної математики пов'язане з вивченням чисел. Ви чули назви великих чисел – сотні, тисячі, мільйони, прагнули їх застосовувати в лічбі. В першому класі ви спочатку вчили числа в межах десяти, потім в межах ста і дуже чекали, коли будете оперувати більшими числами. Ось і настав цей час. Сьогодні ви нарешті вийдете за межі однієї сотні. Будь ласка, запишіть двадцять перше січня, класна робота та число сімдесят вісім. Так, отже, подивимося, ми з вами знаємо, що є в нас одиничка. Так, десять таких одиничок – це один десяток. Одна сотня – це десять десятків або сто одиниць. Отже, в нас є розряди. Одиниці – це в нас перший розряд, десятки – другий розряд і сотні – третій розряд. Отже, будь ласка, записали оцю табличку розряди. Зупиніть відео, запишіть і далі тоді продовжимо. Прочитаємо з вами числа в кожному ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один десяток, два десятка, три десятка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять десятків. І так само з вами сотнями. А десять сотень – це становить тисячу. Отже, бачимо з вами розрядні числа. Десятки, так? Одиниці, десятки, сотні. Перший розряд – розряд одиниць, другий розряд – це у нас розряд одиниць, це одноцифрове число. Другий розряд – це розряд десятків, двоцифрове число. Третій розряд – це розряд сотень, трицифрове число. Так, полічимо від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Від ста п'ятдесяти п'яти до ста шістдесяти двох. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два. Від вісімдесяти до дев'яноста чотирьох. вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Від двохсот вісімдесяти до двохсот дев'яноста чотирьох. Так само, але додаємо що? двісті. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два і до тридцяти семи. А коли якщо це п'ятсот, то ми просто додаємо п'ятисотку. Номер три, будь ласка, запишіть у своїх зошитах.
Отже, шістдесят сім, його сусід шістдесят шість, шістдесят вісім. Записали, будь ласка. Далі сто шістдесят шість, це сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім. вісімдесят дев'ять, його сусіди вісімдесят вісім і дев'яносто. триста вісімдесят дев'ять, сусіди триста вісімдесят вісім, триста дев'яносто. сорок, сусіди тридцять дев'ять і сорок один. І шістсот сорок, шістсот тридцять дев'ять і шістсот сорок один. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, ні, з вами йдемо далі. Прочитаємо числа, які ілюстровано кружочками намистинку. Бачимо сто двадцять один. Сотка по десятку, це два десятка, двадцять і одиничка. Тут ми бачимо двісті тридцять п'ять. Номер шість. Нам ви зараз будете записувати тільки числа. двісті шістдесят п'ять. Записали. Перевіряємо. Поставили кому наступне число. двісті тридцять. Перевіряємо. Наступне число. вісімсот двадцять дев'ять. Перевіряємо. Молодці. двісті. Записали. Наступне. двісті двадцять два. шістсот сім. І останнє вісімсот тридцять чотири. Молодці. Так, номер сім. Будь ласка, записали цей вираз і тоді з вами разом будемо опрацьовувати.
Так, ну давайте з вами рахувати. Так, шістдесят три поділити на дев'ять – це сім. п'ятдесят чотири мінус сорок сім – сім. сім помножити на шість – сорок два. Поділити на сім – шість. шість на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири плюс сім – тридцять один. тридцять два поділити на вісім – чотири. чотири на чотири – шістнадцять. тридцять один мінус шістнадцять дорівнює п'ятнадцять. Так, і сьогодні ми з вами говорили про розряди. Так, і тепер ми з вами будемо виконувати на сторінці п'ятнадцятій, розкладати наші з вами числа. Так, отже, сто вісімдесят два, як ми розкладаємо? На сто плюс вісімдесят плюс два. Наступне триста двадцять шість, це розкладаємо на триста плюс двадцять плюс шість. сімсот двадцять дев'ять, так само сімсот плюс двадцять плюс дев'ять. дев'ятсот один це дев'ятсот, тобто дев'ять сотень плюс один. сімсот дев'яносто дев'ять це сімсот плюс дев'яносто плюс дев'ять. шістсот тридцять два. шістсот плюс тридцять плюс два. Так, сімсот сорок один. Розкладаємо на сімсот плюс сорок плюс один. триста шістдесят п'ять розкладаємо на триста плюс шістдесят плюс п'ять. сто сорок сім розкладаємо на сто Плюс сорок, плюс сім. п'ятсот дев'яносто шість – це п'ятсот, плюс дев'яносто, плюс шість. триста шістдесят два – це триста, плюс шістдесят, плюс два. чотириста п'ять, чотириста, плюс п'ять. двісті вісімдесят один, двісті, плюс вісімдесят, плюс один. шістсот тридцять вісім, шістсот, плюс тридцять, плюс вісім. чотириста дев'яносто один, чотириста, плюс дев'яносто, плюс один. сімсот двадцять чотири, сімсот, плюс двадцять, плюс чотири. Так, п'ятдесят чотири – це п'ятдесят, плюс чотири. вісімсот дев'яносто чотири – це вісімсот, плюс дев'яносто, плюс чотири. Так, і спробуйте самостійно працювати другий стовпчик. Я вам дякую за урок, ви мене розумнички, до побачення та гарного дня!